Як зробити інферумне насіння другого тіру виживання в stoneblock за допомогою ботанії і Mystical Agriculture? Спочатку здається, що все просто, але воно ніфіга не просто. Нам потрібно буде Crafting Seeds другого тіру, воно в свою чергу робиться на ендерверстаку, прудентіумна есенція, куски зеленого кристалу, які робляться з емеральдів через атомний реконструктор і розбиваються на куски. Прудентіумну есенцію вроді би казав. Crafting Seeds першого тіру. Збираємо це все. Випало з синіх ящиків інферумне насіння, пофіг в якому порядку їх викладувати. Коротше, неважливо, в якому порядку викладається крафт, головне, щоб були всі ті інгредієнти, які потрібні. Я переплутав це інферіум насіння з, з крафтом, насінням для крафту. Все виклав, беремо цю патику, зажимаємо Shift, беремо mana spreader і направляємо на алтар. Один і другий. Не забуваємо погодувати квіти вуглем, ну або в кого там які квіти, їх там добагато є. І от видно на самому насінні от пішов процес, він трошки зеленіє. Процес якраз завершується, після чого нам потрібно буде тільки живий камінь і палка. Кидаємо камінь правою кнопкою мишки і вдаряємо палкою. Все. І насіння другого тіру готове. Ну, кому було цікаво, поставте лайк, можете глянути на канал, підписатися. І дякую за перегляд. Тому тепер ви знаєте.